Відповідальне паркування і повага до людей з інвалідністю. Така головна тема брифінгу патрульної поліції спільно з управлінням ветеранів в Івано-Франківську. Деталі в наступному сюжеті.
Це пані Ірина. Вона мати дитини із інвалідністю. Жінка часто стикається з ситуаціями, коли неправильно припарковані авто ускладнюють вихід з машини та пересування.
Бо коли відкриваєш двері, має бути багато місця для того, щоб витягнути дитину з машини і посадити в коляску. Ну, нас дуже важко знайти такі місця. Вони переважно зайняті людьми, яким вони, можливо, і не потрібні.
Місця для людей з інвалідністю часто займають водії без відповідних документів або паркуються надто близько, створюючи перешкоди.
Так, патрульні поліцейські роблять свою роботу, притягають до відповідальності. Від початку року маємо 86 водіїв, яких притягнули до відповідальності, власне, за те, що вони паркувалися на місцях для осіб з інвалідності, не маючи на таке право.
Тому з нашого боку робота проводиться, такі місця мають бути всюди, де є парковка організована, там, відповідно, і мають бути місця і для осіб з інвалідністю. Так, правильно вже говорили, що вони мають не тільки саме місце, воно має бути і ширше, ніж звичайне.
Проблеми є і з облаштуванням паркомісць. Не всюди вони достатньо широкі, аби людина у візку могла зручно пересуватись.
Тому що було дуже вже багато запитів стосовно і місць паркування для осіб з інвалідністю. І я розумію, що кількість осіб з інвалідністю, а саме таких маломобільних, які користуються кріслами колісними, або так як я на протезі, насправді збільшується і є певні незручності стосовно самих паркувань.
Поліцейські наголошують, штраф за паркування на місцях для людей з інвалідністю становить понад 1000 гривень, а повторне порушення удвічі більше.